Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні ми поговоримо про прочитане травня. Я нарешті погашу свій борг і розповім вам, що ще там начитала у травні. До речі, щодо виклику також травня розповім, які у мене з ним склались справи, чи виконала я його. Перша прочитана книжка травня – це «Пісня Алабами» Жіль Леруа. Це французький автор, який виграв Гонкурівську премію у дві тисячі сьомому році. Найвища літературна нагорода Франції. Це роман, який розповідає з точки зору Зельди, від імені Зельди, історію її стосунків із Скоттом Фіцджеральдом. Якщо хтось не знає, то це пара, яка була дуже популярна у двадцятих роках. Багато міфів та історій є довкола цієї пари. І насамперед у книзі «Свято, яке завжди з тобою» Ернеста Хемінгуея я дізналась про те, що їхні стосунки були настільки незвичними, і дуже зацікавилась, що ж там відбувається. І ось ця історія супермаленька, тут всього сто, сто вісім, двісті, двісті три сторінки. Вона супермаленька, її можна прочитати спокійно за декілька годин, для того, щоб відчути настрій цих стосунків, от щоб зрозуміти, наскільки вони були буремними, наскільки вони були складними. Тут розповідається про те, що Зельда лікувалася в психлікарні, я про це не знала, і для мене це було несподівано. Завжди ці стосунки показують з точки зору от головного персонажа Скотта Фіцджеральда, наскільки на нього впливала Зельда. Але завжди е, мовчать про те, наскільки ці стосунки були складними для самої Зельди. І ось ця книга – це як такий собі спосіб піти всупереч популярним думкам, якимось стереотипам і показати іншу сторону, інший бік цієї історії, цієї пари. Мені було цікаво, я не скажу, що вона вау, але от дійсно відчути настрій цієї пари можна за допомогою цієї книжки. Ну, а далі я вже буду купувати книгу «Зельда», яка вийшла, здається, у Фабули, можливо, я помиляюсь, і буду читати обов'язково, там така вже товста книжка, яка повинна, я сподіваюся, від А до Я мені пояснити, що ж там таке цікаве в них відбувалось, що ще досі всі говорять і обговорюють їхню пару. Минулого місяця відбулось моє знайомство з Харукі Муракамі, цим відомим японським письменником, який, до речі, досі не отримав жодної премії, ні Нобеля, ні Пуліцера. Ну, на Пуліцера йому і не треба надіятись, але Нобеля він досі не отримав, через що точаться великі суперечки в світі літератури. Ця книжка називається «Хроніка заводного птаха», яка вийшла у Фоліо у дві тисячі дев'ятому році, дуже давно. Вона на Оліксі продається за величезні гроші, там пів квартири у Львові. <laughs> Хочу вам сказати, що Окрім ось цього дивного формату книжки квадратом, тут навіть досить непогане, непогана якість. Сторінки не просвічуються, уявляєте? У фоліо то. Це історія про чоловіка, японця, який живе звичним життям. У нього є квартира, яку вони орендують у його дядька, є жінка, яка працює, а він поки що взяв собі відпочинок і таким чином може не ходити на роботу, а присвятити час собі. Займається хатніми справами і взагалі це не є ні для нього, ні для неї проблемою. Враховуючи, коли ця книга була написана, досить, як на мене, досить сучасна позиція. А, і ось у них спочатку зникає кіт, а згодом зникає і сама дружина головного героя. І ось він намагається зрозуміти, куди вона ділась, в його життя, в його житті з'являється багато незнайомців з різною історією. Книга вводила мене в якийсь такий дивний стан, коли ти ніби слідкуєш за подіями, які відбуваються в реальності, тобто це реалізм, але відбувається так багато якогось незрозумілого сюжету, якісь такі події, навіть не сказати, що це магічний реалізм, просто якесь таке незрозуміло, непов'язані речі. І ти моментами відчуваєш огиду. Іноді тобі дуже цікаво, що ж це, як це пов'язано, що хоче автор цим сказати. Ми до кінця не знаємо, що сталося з тою дружиною, але в тому числі постійна якась така невпевненість, куди автор веде, що він хоче сказати. І самий головний герой також сумнівається. Він каже, як таке можливо? От, ну як таке може статись? Чому ось вона була переді мною, я відвернувся, вона там зникла, чи ще щось таке відбувається. Тут багато побуту. От історія починається з того, що наш герой варить спагеті, і до нього дзвонить жінка, яка хоче з ним порозмовляти і, можливо, хоче навіть чогось більшого. Вони розмовляють по телефону, і вона каже, що «А як ви думаєте, в якій я позі? Праве коліно підняте, ліва нога відхилена вбік. Мовою стрілок годинника це означає десята година п'ять хвилин». Ось ця мова годинника, це так незвично і так, м- не знаю, це дуже цікаво. І знову ж таки про деталі. Можна написати, що було дуже спекотно, було гаряче літо, а можна написати, що усе навколо в моїх очах набрало такої дивовижної ясності, що власне тіло наче розпливалося в безмежному просторі. Дуже гарно. І в мене супер дивні змішані відчуття склались щодо цієї книжки, тому що З точки зору того, наскільки вона витримана від початку до кінця в якійсь особливій такій е, атмосфері, в такому настрою, е, це дивовижно, правда. А з іншої сторони, вона якось ніби не повз мене пройшла, але я не відчуваю до неї ніякої прив'язаності, розумієте? От не сталося, це не мої герої, це ну, не мої, не мій сюжет, не мій настрій. Якось не пішло воно. Але в мене є ще одна перекладена українською книжка Муракамі, тому я все-таки ставлю ще один шанс на неї. Можливо, от вже після неї я точно визначусь зі своїми емоціями, почуттями до Муракамі, але поки що якось наче і цікаво, і гарно, але якось незрозуміло, до чого це все було. До речі, я знаю, що Муракамі часто вкладає в свій текст багато подвійних сенсів, там і елементи з потойбіччя, і це все. І ось було б дійсно цікаво дізнатися, якийсь детальний почути аналіз цієї книжки. Наступна прочитана історія у травні – це навіть прослухана історія, це були «Мости округу Медісон», а, з якої у мене не склалося. Плюс цієї історії в тому, що її можна проковтнути за декілька годин, вона маленька, і вона розповідає про жінку та чоловіка, про дорослих зрілих людей, які закохуються одне в одного. В неї є сім'я, двоє дітей, чоловік, а, а в нього немає нікого. Він журналіст, фотокореспондент, який подорожує по світу і знімає для різних журналів фотоматеріали. І ось він приїжджає в її штат, в її містечко, щоб зняти мости округу Медісон. І між ними з'являється величезне кохання, яке триває декілька днів, яке зароджується за декілька днів і триває все їхнє життя. Хочу сказати, що тут було дійсно парочка гарних моментів, але загального враження вони не витягнули. Не моя історія, я знову ж таки в неї не повірила, тому не для мене вона, не сподобалась. Наступна книжка – це ще більше розчарування, хоча розчарування – це дуже грубо сказано, я в принципі від неї нічого не очікувала. Ця книжка називається «Shatter me». Це перша книга із циклу книг, там, здається, в серії дев'ять книг уже є. Там просто я не знаю, як рахувати, їх загалом ніби шість, але там є, типу, книга перша, потім книга один і п'ять, потім друга. От часто так робить, робить Кора Релі, наприклад, в своїх циклах, ніби як додає до книги продовження, але не робить її ніби як самостійну історію. Не знаю, чому так поширено в США, але це історія про дівчину, яка має е, суперздатність. Вона своїм доторком може вбити чи дуже сильно травмувати людину. І от з нею хочуть, нею хочуть скористатись ті, кому це вигідно. Тобто це така антиутопічна історія, дуже давно написана, і очевидно, що авторка розписувалась. Але ця історія – це, це настільки рівень графоманщини, коли авторка просто пише все, що спадає їй на думку. От вона там бачить, що йде дощ, ніби і пише, що цей дощ так е, підходив під її настрій, ці всі краплі води, ніби її сльози, що стікають по обличчю. І вона там говорить, що вони спускаються в ліфті, і що там вони вже спускаються ніби тисячу років, так довго вони їдуть. І ось ці всі порівняння, я така, о боже, давайте стоп, <laughs> будь ласка. Цю серію хочуть видасти, точніше точно видадуть у нас. До речі, я забула, яке видавництво. Всі фанати цієї історії, я думаю, зраділи. Просто щоб ви знали, що ця серія скоро вийде повністю українською мовою. А від мене три ні <laughs> і до побачення. О, а ось ця історія точно одна з кращих прочитаних місяця. Е, Айріс Мердок «Чорний принц». До речі, цього року в честь Айріс Мердок названа одна з премій Букера. Тобто це не основна премія, а такий ніби як різновид. Спочатку хотіли назвати на честь Бернардін Еверісто. Я читала її книжку «Дівчина, жінка інакше» і, до речі, розповідала про неї в своєму першому відео на YouTube. Але Берн відмовилась і сказала, що якщо вона має право голосу, то вона віддає його за Айріс Мердок. Вона вважає, що було б більш слушно назвати все-таки е, цю премію на честь старшої письменниці, яка вже встигла більший вклад в тему фемінізму зробити. До речі, та я не сказала, але премія присвячена літературі, які нібито розкривають тему фемінізму. Це історія про Бредлі Пірсона, такого зрілого чоловіка, письменника, який е, перебуває у періоді творчої кризи, який намагається втекти від своєї буденності. Е, він хоче почати подорожувати і таким чином набратися досвіду для якогось великого роману, як він думає, він напише. У нього є друг, значно молодший е, письменник, е, романи якого дуже користуються великим попитом, він є популярним, от слава, ось це все у нього є. І Бредлі вважає його твори досить посередніми, нецікавими, без душі, без задуму, от просто е, ніби як спосіб заробляння грошей. Щоб вам не спойлерити, скажу, що через певні обставини Бредлі Пірсон стає заручником ось цієї сім'ї, цього меншого письменника. Перипетії, що відбуваються в їхньому житті, стають дуже пов'язані із життям самого Бредлі Пірсона, навіть попри те, що Діалоги е- і всі інші герої подані від його імені, все одно ми розуміємо, що тут не все так просто, що тут є і інша сторона медалі, але ми це все бачимо лише з його вуст. І дуже крутою ідеєю, і, мені здається, чудовим виконанням було додати післямову від всіх головних другорядних персонажів цього роману, які допомагають зовсім по-іншому поглянути на історію, які просто ось ніби збивають з ніг і кажуть: ні-ні, почекай, не довіряй всьому, чому він тобі розказав. І ось це дуже цікаво. Знову ж таки, дуже крута історія. Айріс Мердок пише про складних персонажів. Ти не відчуваєш симпатії до головного персонажа. Книжка, до речі, об'ємна, тут майже шістсот сторінок, і тут багато роздумів головного героя про мистецтво, наприклад, про літературу. Дуже легко погоджуватися з персонажем, який є, очевидно, хорошим. Більш складно розуміти, що ти знаходиш щось подібне, що ти розумієш більше того героя, який є неприємним персонажем. З поганцем мати спільні думки, спільні якісь, не знаю, цінності, ось це набагато складніше. Дуже цікава історія, насправді. Я би Айріс Мердок продовжувала би далі читати. Наразі у нас більше нічого українською не перекладено. Якщо це не так, то, будь ласка, виправіть мене в коментарях. Але я від цього роману отримала задоволення і сподіваюся, що ви також його прочитаєте. Ну і з приводу результату мого виклику на травень, це був виклик прочитати книжку з топ двісті бі бі сі. Я вирішила його трішки переробити і вибрала зі списку топ сто книг буктюбу, який ми зовсім нещодавно створили. І вибрала з рекомендацій від Аліси канал Ширвжиток. Підписуйтесь, у неї дуже круті відео. І це Франц Кафка «Процес». Це насправді моє таке перше е, свідоме знайомство з цим письменником. В школі ми його проходили, перевтілення, але якось дуже він повз пройшов. Я навіть не пам'ятаю, чи я його читала, чи слухала в аудіокнизі, чи взагалі не знайомилась. Але е, деякі все-таки моменти я пам'ятаю з тієї історії. І ось процес. Тут, до речі, видання від Фоліо, тут є також оповідання, до яких, я думаю, також я дійду. Це історія про Йозефа К., якого невідомо чому, невідомо за що арештовують. Цікаво, що ми знайомимось з головним героєм винятково через обставину, в яку він потрапив. Ми не знаємо те, яким він був до арешту. Ми нічого не знаємо про його минуле. Ми знаємо лише те, що е, його чомусь е, арештовують. Судовий процес триває, і Кафка зображує всю бюрократію цього судового процесу, коли Цей механізм настільки ускладнений штучно, що навіть основні гравці, основні представники суду губляться в нього, вони не знають, як правильно вчинити, вони не можуть вибратися з цієї плутанини бюрократії, цих документів. Знову ж таки, ось ця кафкіанська атмосфера, коли багато непов'язаних речей, коли е, головному герою назначають засідання, але не говорять ні години, ні місця умовно. Вони всі породжують ось цю атмосферу того, наскільки це все жахливо, наскільки це все страшно. Але це не сон. І це все реальність. Ця історія більш ніж реалістична, вона дуже гарно висвітлює е, проблеми. Ну, якось не хочеться прощатися з історією, хочеться читати ще. І добре, що в цій збірці є також його оповідання. Думаю, що найближчим часом я прочитаю, щоб вже точно поставити галочку на цій книжці. Ось, ну а далі буду продовжувати читати Кафку, тому що мені сподобалось, як він пише. Передостання книжка з прочитаного травня – це «День пса» Каролін Ламарш. Книжка сімнадцятого року від видавництва Анети Антоненко. Розповідає нам у маленьких дев'яноста шести сторінках шість історій, це шість новел. Кожна новела починається тим самим. Собака біжить по шосе і в якийсь момент перетинає його, ухиляючись від машин. І деякі люди зупиняються, шоковані, приголомшені тим, що сталося, і ось ця ситуація наштовхує їх на саморефлексію. У кожного водія ця ситуація викликає різні реакції, але е, це здебільшого історії від самотніх людей. Одна історія розповідає нам про чоловіка, який є дальнобійщиком, але він е, живе тим, що розповідає вигадані історії про своє життя різним газетам та журналам. А інша героїня а, страждає на харчові розлади. Третя героїня страждає через розрив з коханим чоловіком. Там теж своя історія. І це все подано в коротеньких новелах. Це дуже чутливі історії. Деякі пройшли повз, деякі дуже сподобались. Історія з далекобійником досить цікава. Я, наприклад, люблю коротку прозу читати, оповідання, новели. Мені іноді здається, що не потрібно розписувати якусь історію на цілий роман, іноді декількох речень більш ніж достатньо, щоб передати основні сенси, якісь емоції, почуття. Тому я люблю коротку прозу, і коли знаходжу подібну літературу, то дуже радію, тому що е, люблю це читати. Мені завжди цікаво спостерігати за різними персонажами, а коли вони так чи інакше якось між собою пов'язані, ось, наприклад, подібним тригером якось тут, то це завжди цікаво. Ну і крайня книжка. Я насправді сумнівалася, що додавати її до прочитаного травня, тому що почала читати в кінці травня, а дочитала рівно першого червня. Але все ж таки додам її до травневих прочитаних. Це нова моя улюблена книжка «Все ясно» Джонатан Сафран Фоєр. А я знімала влог з Черкас, де читала цю книжку. Тут у мене дуже багато стікерів, вона вся вздовж і впоперек змальована стікерами, багато емоцій вона в мене викликала. І вона розповідає нам про Джонатана Сафрана Фоєра. Автор вирушає у е, село Трохимбрід для того, щоб село в Луцьку, е, щоб віднайти жінку, яка колись, як він знає, врятувала його діда від нацистів. Але він вирушає не один, він знаходить агенцію дорогами предків з Одеси, яка повинна його супроводжувати. І ось разом з одеситами, з дідом, собакою та хлопцем на ім'я Алекс вони вирушають у те загадкове село. Історія подана у двох лініях. Перша – це від імені автора, він розповідає історію того села, де відбувається багато магічного реалізму, де дуже багато любові, чуттєвості. Книжечка невелика, і цього, в принципі, достатньо, щоб проникнути з цією історією. А друга лінія – це від імені Алекса, перекладача, який розмірковує про те, що написав автор, ділиться якимись своїми думками. Перекладачем, до речі, був Ростислав Семків. Переклад дуже добре зроблений, тут багато суржику, від якого, ну, смієшся вголос. Я дійсно від щирого серця рекомендую вам цю книжку. Ну, а зараз будемо витягати челендж на червень. Вибираємо. Ага, п'ять. п'ять – це в нас прочитати книжку, яка давно лежить на твоїх полицях. Щось будемо вибирати. Зі своїх складно сказати щось таке, щоб я б хотіла прочитати, але що давно лежить. Сподіваюсь, щось цікаве знайду. Ну а наразі у мене все. Дякую, що додивилися відео до цього моменту. Не забувайте про лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Ну і до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!